Не признаю, бля. Всім привіт, з вами Тайгер. І, коротше, хочу розказати вам за всіх моїх учасників каналу Тайгер. Розкажу перше за саме головне, це моя сестра, в принципі. І типа, що нам саме більше потрібно? Тигриця. Так, вона буде на моєму каналі появлятися тепер так же само, як появлялася колись. Дальше мова йде про. Зараз йде мова про зірку. Напевно, все-таки не буде вона зніматися на цьому каналі. Так, вона не пішла. Ну, ми не знаємо, чи вона буде зніматися. Вона не пішла, не думайте, що вона пішла. Вона не пішла, вона не пішла, ні в якому разі вона не пішла. Просто я, напевно, думав, що типа зйомки зірки не будуть. Типа вони будуть як дополнительним учасником, ну так, щоб вона прям була учасником на моєму каналі. Ні. Я буду називати її Стася, так як її звати. Добре, далі мова йде про Лайна. Це так званий Давид. Він на цьому каналі не буде появлятися, тому що поки я вспів появитися, ми ще, коли я появився тоді, пам'ятаєте, коли я був в курсі знімав, ну тоді якби я общався ще з Давідом, я мав з ним хороші розмови, я мав з ним хороший контакт. А от зараз, коли я знову вернувся, ми з ним зараз перебуваємо в сварці. Ми з ним зараз не переписуємося нічого. Ну, типу, якщо ми бачимося, ми можемо привітатися, але ми не переписуємося. Далі Лев. Львів'янок чи як він? Львів'янок вроді. То він. В мене з ним теж важка сварка, тому що вони якби двоє брати з Лайном, тому ми там, типу, придумали парні нікнейми. Я вам скажу так, що ми з ним зараз дуже сильні сварці. Він це не восприймає як по-серйозному. Я це восприймаю і з ним общатися сильно мені не хочеться. Тому я так скажу, стабільно на каналі, стабільно прям, буде появлятися тигриця. Тигриця. Так, добре. Слідкуйте за новинами каналу. З вами був Тайгер. Па-па.